Сопотські човники, жовте, блакитне і прапорці на кормі пломеніють. Щось таке торкнуло тепле і рідне, Балтики дивні простори синіють. Кохана моя зі смугою ніжною, як наречена на жовтім пісочку, в світлі яскравому так дивовижно, ніби на човник наділи сорочку. Чом вас люблю я, човники милі, ніби рідненькі ви мені стали. Вас зачекалися бурі і хвилі, далі з вітрами вас повінчали. Я зупинилась, а прапор тріпоче, ніби морзянку вітрець вибиває, ніби мені розказати щось хоче те, що на світі ніхто ще не знає. Ті таємниці підслухав у моря, та водоплеском сивим шепоче. Ранок визбирує дрібні зорі, їх на бурштин в моря вимінять хоче. Сопотські човники линуть з вітрами мрії про дім і дороги з чужини. Хмар височіють білії брами, точно такі, як в моїй Україні.